У світі, де технології розвиваються з космічною швидкістю, діти з нетерпінням чекають моменту, коли зможуть отримати свій перший смартфон чи планшет. Однак вже багато досліджень показали, що довготривале використання гаджетів, особливо у дітей, може мати негативні наслідки для їхнього здоров'я та розвитку. Ми знаємо, як складно відірвати дитину від гаджета, щоб просто поспілкуватися і провести час разом. Для цього була представлена нова дидактична квест-гра, за допомогою якої діти отримають максимум емоцій, знань та навчаться дотримуватись правил в реальному житті.
Логоквест «Логопедична скринька» – це посібник, за допомогою якого педагог може провести заняття на будь-яку тему та підібрати завдання індивідуально для кожної дитини. Відкривши скриньку, діти бачать перед собою доріжки, які ведуть до цікавих пригод. Педагог пропонує дітям поміркувати, що знаходиться за чарівними віконечками зі знаками питання. Звернути увагу, що кожна стежинка між віконечками кольорова. Згадати разом з дітками, якого кольору стежинки, і подумати над тим, що чекає на гравців в кінці гри. Ми підготували для вас декілька варіантів вправ, які ви можете використовувати в процесі гри з квест-скринькою. Ці завдання ми використовуємо для наших занять в групах. Одна із вправ, представлена нами, це веселий пошук. Педагог пропонує діткам роздивитись уважно малюнки та спробувати їх на дотик. Пропонуємо діткам прощупати сховані за тканиною предмети та спробувати знайти пару до кожного предмету. Просимо дитину пояснити свій вибір та переконатися, що він був правильним. Від'єднавши наліпку на мотузочці, з'єднати їх із парою, промовляючи: «Маша тут, мишка тут, вишні тут, кішка тут» або ж «Я знайшов Машу». Ще одна вправа, яку пропонуємо ми діткам – мнемо картинки, говорунчики. Дітям пропонуємо розглянути картинки зі схемами та скласти речення. Наприклад, песик іде в магазин. Є декілька схем, які можуть обрати діти, або ж запропонувати кожній дитині вибрати свого персонажа. Персонаж може бути змінним. Ми можемо взяти будь-якого персонажа з нашої тематики та замінити на іншого, наприклад, на знайомих уже членів родини. Дітям стає дуже цікаво, коли вони бачать знайомі обличчя і одразу хочеться будувати нові і нові речення. Одна з улюблених вправ – вмілі пальчики, нейрогімнастика. Напевно, навіть малюки знають тваринок. Пропонуємо діткам пограти з тваринами. Але дуже цікавий момент.
Кожна картинка на наліпках, і ми можемо змінювати послідовність. Також можемо змінити аркуші місцями та виконати вправу по-новому. Підбираємо вправи відносно віку та інтересів дитини на різні теми – тварини, кольори, ляльки лол або ж супергерої. Вправа «М'які хованки». До гри додається коробочка з гудзиками різнокольоровими та за різною формою. Перед початком гри педагог ховає гудзики, які пізніше має знайти дитина. Учень віднаходить гудзики та, не використовуючи вказівний жест, розповідає, де знайшов певний предмет. Зверху у зеленій губці, в синій губці знайшов жовту зірочку. Також можемо запропонувати дітям розкласти гудзики, які ми знайшли, по кольорам. Для дітей старшого віку є додаткова книжечка «Логічні рядки». Пропонуємо дітям навчитися разом пограти та поскладати логічні рядочки. Дидактична вправа «Що на обід?». Вихователь пропонує дітям стати справжніми кухарями, бо лише кухар з одного погляду та дотику упізнає, що йому готувати на обід. Діти уважно розглядають картинки з крупами та згадують назву кожної, розмірковують, які страви з цих круп можна приготувати. Наступним завданням буде впізнати крупу на дотик, прощупуючи та знаходячи відповідний мішечок, пару до кожної картинки. Вправа «Хто вдома?». Діти стукають у двері і промовляють «Тук-тук, хто вдома?». Відкриваємо картинку і бачимо знайоме обличчя мами. Дитина знову будує речення «Вдома мама». Картинки є змінними, можемо замінити на будь-якого персонажа, цікавого дитині. Також пригадаємо пори року та їх ознаки. Відкривши віконця, діти вчаться називати короткі речення. Вдома мама, вдома тато. Вправа веселі машинки. Даємо кожній дитині машинку і пропонуємо уважно розглянути та розповісти, хто сьогодні водій їхнього авто. Дітям дуже цікаво працювати з фотографіями. Це заохочує їх складати нові речення та спонукає до більш активного мовлення. Кожна машинка має свій маршрут, який оголошує педагог. Дитина повинна чітко за вказівками прибути до зазначеного місця та озвучити, куди приїхав їх персонаж. Вправа «Веселий тигрик». Вихователь знайомить діток з тигреням, вчить розрізняти різні текстури його поверхні. Пропонуємо послухати звуки, що видають деталі бізіборда, які пізніше малюки мають упізнавати заплющеними очима. Вивчаємо кольори, а також виконуємо дії, які допомагають розвинути дрібну моторику.
Всі стежинки ми пройшли, багато знань на них знайшли. Двері стоять перед нами. Відчинити їх мерщій і сюрприз отримай свій. Разом з дітками згадуємо всі завдання, які ми виконували на протязі квесту, та персонажів, які були з нами. Ділимось емоціями та враженнями, висловлюємо свої почуття. Двері, до яких нас привів квест, відчиняються, і діти отримують свою винагороду сюрприз.